Товариство, вітаю, з вами Олексій. Сьогодні на огляді ліхтарик Wuben G п'ять. Компанія Wuben тепер має офіційних представників в Україні. Це добре, це конкуренція та цікаві рішення для E D C-шних задач. Подивимось, наскільки корисний цей ліхтарик і чи варто його мати в щоденному наборі. Почнемо, як завжди, з комплектації. Звичайно, наче коробочка. По технічним характеристикам пройдемось трохи пізніше. Що нас зустрічає тут? До речі, непогано зібрано і цікаво виглядає. Я думаю, що непогано буде і для подарунка. Відкривається таким чином. Ліхтарик, звісно, я вже дістав, протестував. В комплекті, окрім ліхтарика, в нас іде ще такий темлячок, кільце, зарядка U S B A на U S B C. До речі, цікаво, що ми тут маємо інструкцію там для кількох мов. До речі, нема російської. І ще окремо наші представники роблять інструкцію і на українській мові, що великий плюс і дуже зручно якраз таки поратись з таким ліхтариком. Для більшості він буде новинка. По комплектації все. Із цікавого тут гарантія п'ять років, це великий плюс. Давайте перейдемо, мабуть, одразу до технічних характеристик, а потім вже конкретно до зовнішнього вигляду ліхтарика. Не буду все читати з характеристик, кому цікаво, можете поставити на паузу та подивитись. Загалом світловий потік тут до чотирьохсот люменів у білому режимі, дальність променя до вісімдесяти двох метрів. По режимам тут кілька рівнів яскравості білого світла, R G B підсвітка сім кольорів і маяк сигнали. По корпусу маємо металевий корпус з анодованою обробкою, клас захисту I P шістдесят вісім, тобто ліхтарик не боїться потрапити в воду, ударостійкість до одного метру. По розмірам він приблизно тридцять сім на п'ятнадцять на шістдесят два міліметри і його вага складає п'ятдесят два грами. Давайте розглянемо його особливості та переваги. Із головного, що ми тут маємо, це регулювання кута освітлення, тобто на сто вісімдесят градусів ви можете виставити собі кут, прикріпити різним способом цей ліхтарик і будете мати контрольоване світло. Також маємо тут R G B функцію, таке для декоративного чи сигнального використання. До речі, цікаво, якщо у вас у ліхтарику є R G B функція, напишіть, будь ласка, в коментарях, для чого ви саме використовуєте, е, такий колір освітлення. Буде цікаво почитати. Далі по корпусу. Компактний тонкий корпус, дуже легко переносити в кишені чи як брілочок. По розмірам він як запальничка Zippo, має магніт, тобто можна прикріпити до металевих поверхонь. Також є отвір під темлячок, кільце на ключі, що теж має маневри для переносу. Є кліпса, вона трипозиційна, можна як на цю сторону, так і на іншу. Тобто відтягнути на себе, повернути, відтягнути на себе, повернути.
Теж добре підійде для спорядження, зокрема з моллі, або просто на кепку можна причепити по типу налобника і тим самим контролювати кут, підсвічувати собі під руки. Також з плюсів це блокування фізичною кнопкою, щоб багато не затискати, не вчити комбінації, все робиться швидко та зручно. Ви бачите іконку, є фізична кнопка, вона просто рухається вверх-вниз і все. Хочете зарядити ліхтарик, піднімаєте вгору, тим самим індикатор іконки вам про те каже, і заблокувати це повністю опустити вниз цю клавішу. Все, ліхтарик заблокований, на натискання він не реагує. Давайте перейдемо до режимів роботи та управління. Управляється все по факту однією клавішею. Маємо тут ще таке є колесо для зміни кольору та зміни потужності світла. Розблокуємо ліхтарик, я вам це продемонструю. Один клік вмикає ліхтарик. При увімкненому ліхтарику затискання цієї кнопки змінює режим з білого на R G B і назад. За рахунок цього колеса можна плавно регулювати від low до high. Коли ліхтарик блимає, це показник того, що ви вже на максимальному режимі. Так само і опускаємо його вниз. два люмен, по факту Moonlight, корисний режим, багато де можна застосовувати. Також для R G B режиму колесо – це зміна кольору. Я думаю, вам все добре видно. Якщо ми двічі натиснемо на кнопку в R G B режимі, то ми використаємо маячок у вибраному нами кольору. Але якщо ми натиснемо подвійний клік в білому, то ми увімкнемо турборежим. У вимкненому стані двоклік активує R G B сигнал. Такий попереджувальний режим, має декілька комбінацій. Це червоний, синій. Також двічі, якщо натиснемо, це червоний зелений та червоний жовтий. По управлінню та режимам роботи все. Давайте перейдемо конкретно до демонстрації.
Приклад роботи ліхтарика Wuben G п'ять. Найменший режим, стандартне біле світло. Камера тут передає, звісно, краще, ніж я бачу очима. І вистачає приблизно на, ну, може, метрів п'ять максимум. Середній і далі збільшуємо потужність.
Максимальний режим на стандартному світлі. Насправді непогано. На метрів. Тут же очима навіть краще видно, <laughs> ніж камера передає, на метрів п'ятдесят вперед, я думаю, видно буде. R G B, зелений. До речі, теж непогано. І тут так само, як на мінімальному режимі, до десяти метрів можна буде все собі підсвітити. Червоний. А червоним не можна. Синій вже краще. Насправді на дальність променя дуже впливає колір.
Отже, як висновок, Wuben G п'ять – це компактний і функціональний та трохи футуристичний E D C ліхтарик, який поєднує стиль, практичність і цікаві можливості по типу R G B, різних кріплень, зміни кута освітлення. Е, давайте так, він не стане суперсвітлом для якихось екстремальних задач, але для щоденного носіння, активностей та домашнього використання точно вартий вашої уваги. Особливо маючи на нього гарантію п'ять років, купив та не переймаєшся взагалі. А з промокодом KAIEDC ще й отримаєте знижку на п'ятнадцять відсотків. Посилання на нього залишу в описі, переходьте, цікавтесь продукцією Wuben. А на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал та допомагайте нашим силам оборони. Хай щастить!